Слава Україні! Дорога тернопільська громада! Я завжди говорила з вами мовою спокою і мудрості, мовою інформації і аналізу. Тому хочу повернутися до того самого стилю за тих 3 місяці, коли ми з вами розмовляли. Я знаю, що ви за 3 місяці, ви і весь наш український нарід зробив так, що світ був шокований від нашої сили, нашої витривалості і нашої величі, від нашої мудрості і від того самоорганізованого порядку, який показав український народ. Я хочу подякувати всім, хто стояв тут, хто вболівав і підтримував. Минуло 3 місяці. 3 місяці нашого спротиву. Я хочу подякувати молодим людям, які починали цей спротив. Я хочу сказати вам, що впродовж 3 місяців штаб національного спротиву разом із оргкомітетом молодих людей і разом з вами всіма робили роботу, корисну, жертовну роботу для України. Ви зараз отримаєте вісник «Віче», це буде вже 3-й випуск, 3-й місяць. Кожного місяця оргкомітет Майдану робив звіт про роботу, про допомогу Майдану Київському і про функціонування Майдану у Тернополі. Ви прочитаєте, проаналізуєте всю роботу за 3 місяці. Це я до того, що має бути порядок і підзвітність. Тут, у цьому віснику, ми звітували вам за ту роботу, яку провели впродовж 3 місяців. А тепер наступне. Кожен з вас, як і я, приходили сюди, на Майдан, за надією. Ми приходили за вірою, ми виходили з своїх квартир, з своїх будинків, від своїх комп'ютерів і телевізорів, із своїх робочих місць сюди, на Майдан, аби набратися сили і набратися віри. Так от, що хочу я вам сказати. Я довго думала, що сьогодні скажу. І от що, знаєте, настав 2014 рік. Про цей рік писало багато пророків.
Хто читав, аналізував, той знає, хто чув, комусь бабуся з дідусем розповідали. 2014 рік – рік зламу. 2014 рік – це той рік, коли українці усвідомили, що вони справжній, великий, пасіонарний народ, священний народ. А чому? Тому що те зло, яке котиться від Кремля, це чорне, криваве зло, зупинилося на Україні. Воно ніколи не могло піти далі. А цього разу ми зробимо все. І Бог нам суддя, і Бог нам свідок, і Бог нам помічник. Ми зробимо все, щоб це зло загинуло. Дивіться, і Америка, і Європа, вони всі боялися оцих кремлівських карликів з кнопкою ядерною. А український народ не побоявся. 3 місяці ми вистояли. І скажу вам правду, я знаю, і кожен з вас в глибині самого серця розуміє, ніхто нас не зачепить. І ті люди молоді, які вже народилися в незалежній Україні, вони побудують найсильнішу і найуспішнішу країну світу. Вони це зроблять, а ми, їхні бабусі, дідусі, мами і тати, їм допоможемо. Пам'ятайте про це, не впадайте в істерику. У нас все вийде, у нас є легітимний уряд, ми до цього йшли. Так, можливо, цей уряд ще недосконалий, а він вчиться. Дивіться, як працює Верховна Рада. Швидко. Вони намагаються зробити так, звичайно, відбуваються події, відбувається хаос. Але ми маємо людей, які взяли вже на себе відповідальність. Тому давайте підтримуємо цих людей, підтримуємо нашого голову Верховної Ради, нашого голову уряду. Як би не було, але ми маємо зрозуміти, в сьогоднішній день ніякої паніки. В нас є сила, ми міцні і слухаємося тільки тих людей, які взяли на себе відповідальність за ту роботу, яку робили 3 місяці. Будьмо мудрими, будьмо сильними. Слава Україні!